Я рада долучити до розмови Дмитра Снєгирьова, військового експерта, співголову громадської ініціативи «Права справа». Дмитре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Чи вам вимальовується уже для вас мета і в основному так, кінцева мета операції в Курській області?
Так, вимальовується. Давайте говорити про те, що вона вимальовувалася, власне, з перших днів українського наступу. Вже можемо про це говорити. Єдине уточнення: зоною бойових дій на території Курської області є райони історично етнічних земель України, які входили до складу Української держави, а саме Української Народної Республіки до 1918 року, згідно міжнародно визнаного Брест-Литовського мирного договору, до речі, ратифікованого і підписаного Радянською Росією. Тому можемо говорити про те, що створюються передумови. І я боюся забігати наперед, але якщо буде вільне волевиявлення повсталих курян і оголошення Курської Народної Республіки, мене це абсолютно не здивує. Тим більше наразі Сили оборони України контролюють приблизно 1000 квадратних кілометрів звільнених територій. Варто говорити про те, що сам характер військової операції свідчить про підвищення суб'єктності України, причому як в військовому, політичному, так і інформаційному плані, військовому плані. Давайте згадаємо, що за 2 тижні до початку військової операції на території Курської області очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов заявив про те, що російські війська накопичують сили на північному напрямку. Тоді помилково вважалося, що мовиться про україно-білоруський кордон. Натомість в вашому етері я говорю про те, що, можливо, йде мова про Сумський напрямок. Відповідно, Головне управління розвідки Міністерства оборони, володіючи інформацією про перекидання особового складу Збройних сил Російської Федерації і важкої бронетехніки, запобігло формуванню на території Курської області контингенту вторгнення, який мав на меті повторити харківський сценарій, себто наступ на українські території вже безпосередньо на Сумському напрямку. Удар на випередження зірвав ці плани російської сторони і привів відповідно до серйозних успіхів Сил оборони України, а саме просування вглиб російської території за різними оцінками до 35-40 кілометрів. Якщо називається 1000 квадратних кілометрів, то відповідно просування продовжується.
Ба більше того, давайте говорити про те, що в ході успішного наступу Сил оборони України вдалося взяти під контроль території значно більші в рази, ніж російські окупанти під час широкомасштабного наступу на Харківському напрямку захопили за 3 місяці. На Харківському напрямку, нагадаю, максимальна глибина просування російських окупантів 8 кілометрів. На Донецькому напрямку за 3 місяці боїв під час літнього наступу російських окупантів, коли були задіяні сотні тисяч регулярного війська Російської Федерації, тотальна перевага в повітрі і засобах ураження, просування до 10 кілометрів і окуповано 12 населених пунктів. Наразі Сили оборони України контролюють в Курській області приблизно 40 населених пунктів. Є різна оцінка від 28 до 44. Оце показник. Тобто мовиться про те, що за тиждень боїв Сили оборони України змогли взяти під свій контроль втричі більше населених пунктів, ніж окупанти за 3 місяці боїв на Донецькому напрямку. Це військова складова цієї операції. Політична. Безумовно, контроль тисячі квадратних кілометрів російської території підвищує суб'єктність української сторони під час перемовного процесу. Оце було основним планом цієї військової операції – зірвати відповідно російське бачення припинення війни за рахунок територіальних поступок. Нагадаю, буквально знов-таки за пару тижнів до українського наступу в Курській області російський диктатор заявив про те, що єдиним можливим планом врегулювання війни в Україні є вивід Збройних сил України з контрольованих територій Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонських областей. Це був фактично ультиматум. А після успішного наступу української сторони, а я нагадаю, вдалося прорвати дві лінії оборони, дві, вартістю 200 мільйонів доларів. Про хотілки Кремля можна забути. Вже Україна буде висувати власні вимоги. Тим більше, що на третій день українського наступу стало зрозуміло, що Сили оборони України закріплюються на тих територіях. Були перші повідомлення про те, що українські підрозділи ведуть інтенсивні інженерно-фортифікаційні роботи, що свідчить про те, що ці території будуть утримуватися. Ви знаєте, мені приємно читати в російських пабліках тверезі оцінки з приводу того, що російській стороні знадобиться півроку, а називається і навіть рік часу, щоби повернути контроль над цими територіями. До речі, сьогодні російський диктатор провів відповідну нараду з силовим блоком, де поставив питання щодо повернення окупованих, на його думку, історичних українських земель. Ще раз підкреслюю, це українські землі.
Ну і відповідна інформаційна.
Я б хотіла трошки зупинитися якраз таки на оцих от зборах Путіна. Тут, направду, було велике задоволення читати телеграфне агентство Совєтського Союзу, оце ТАСС, те, що у них живе ще з тих пір. Путін збирає нараду по ситуації в прикордонних з Ukraine регіонах. Оцінка тому, що відбувається в цих регіонах, буде дана, але головне завдання зараз – вибити противника, заявляє Путін. Вимагає забезпечити надійне прикриття кордону з Ukraine після того, як ворог буде вибитий з території РФ. Доручає цивільним адміністраціям, відомствам забезпечити силові структури всім необхідним у сфері транспорту, медицини і фінансів. Всі ми бачили, ну, власне, хто цікавиться контентом з російських пабліків, як це все відбувається. Ніяк не відбуваються евакуації і допомога цивільному населенню. І Путін заявляє про необхідність ефективної боротьби з українськими ДРГ в рамках контртерористичної операції в оцих от прикордонних регіонах. Пане Дмитре, ну скидається на те, що це вперше визнання того, що вони не контролюють свої суверенні території. Якщо ми говоримо про історії цих територій, так, ми можемо використовувати тезу, яку ви зауважили. Якщо ми говоримо про міжнародне право і про нас як країну, яка його дотримується, то ну, власне, кордони Російської Федерації і їхня суверенна територія, оце зараз під питанням. А на вашу думку, до чого може вдатися Путін і чи є у нього ресурси для того, щоб, ну, я не знаю, витіснити наші війська або завдати удару там, де зараз тонше для нас? І коли ми дивимося на Покровський, до прикладу, напрямок, або в цілому на схід нашої країни, розуміємо, що помалу, але просування відбувається. Якщо я не помиляюся, сьогодні мова йде про останню ділянку з 2015 року, тобто ділянка там, де не рухався фронт з 2015 року, от сьогодні фактично росіяни змогли і це подолати. Це вже, на жаль, тенденційно. Тож, ваша думка на цей рахунок?
Ну, давайте почнемо, власне, з тих висновків. Наразі 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб Російської Федерації. Це офіційні цифри, які озвучила російська сторона. А це відповідна дестабілізація ситуації в самій Російській Федерації. Російський уряд на другий день після вторгнення був змушений виділити досить серйозну суму на відповідне проведення мобілізації, перепрошую, евакуації. 1,8 мільярдів рублів. Але головне, що ми маємо розуміти, українська сторона віддзеркалила фактично події в Харківській області, коли російська сторона сподівалася на те, що російський наступ призведе до відповідно внутрішніх міграційних процесів, Підрив довіри до дій центральних місцевих органів влади, ну і відповідне навантаження на центральні і місцеві бюджети в моменті забезпечення евакуації цивільного населення. Це підсумки. А тепер з приводу можливості Путіна. До речі, варто відзначити, що перекидання підрозділів російської регулярної армії з лінії бойового зіткнення все ж таки відбувається, незважаючи на чисельні заяви в українському сегменті про те, що таких процесів не спостерігається. З Харківського напрямку знято підрозділи 810-ї бригади морської піхоти, з Донецького напрямку зняті підрозділи 1-го армійського корпусу так званої ДНР, зокрема бригада «П'ятнашка», і перший штурмовий загін колишнього ПВК Вагнера під орудою польового командира Ратибора. Крім того, перекинуті спецпідрозділи полку «Ахмат». Ну, наскільки це спецпідрозділи, ми бачили, власне, на відео, опубліковане Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, мовиться про захоплення їх в полон. Менше з тим, вже почали знімати регулярні підрозділи, причому найбільш боєздатні, і перекидати з території України в Курську область. Крім того, я не виключаю можливості коврового бомбардування власних територій. Вже застосовувалися відповідно «Іскандери» для ударів по території саме Курської області. Крім того, скорше за все буде використана улюблена тактика російських окупантів – це тактика випаленої землі. Але це буде вже стосуватися відповідно населених пунктів на території самої Російської Федерації. І тут не випадково згадали про гуманітарний характер тих доручень українського президента українським силовикам. Я не виключаю, відповідно, що українським силовикам прийдеться стикнутися з питаннями евакуації російського цивільного населення, яке буде потерпати відповідно від коврових бомбардувань власної авіації. Крім того, я не виключаю можливості активізації відповідно в моменті ракетного терору і ударів БПЛА по житловій інфраструктурі українських міст. Це знов-таки улюблена тактика російського диктатора. Коли немає успіхів на лінії бойового зіткнення, а тим більше наразі є ще ситуація в Курській області, будуть, на мою думку, знов-таки використовувати тактику терора проти цивільного населення українських міст. Тому треба бути готовим до відповідно адекватної реакції. Себто і населення має прекрасно розуміти свій алгоритм дій, і відповідно, ну скажімо так, військове командування має чітко розуміти подальші дії російських окупантів. Це те, чим вони можуть відповісти. Плюс, пані Христино, я не виключаю основного.
Важелю впливу Російської Федерації на світову спільноту. Це ядерний тероризм. Не випадково саме російські наративи так активно просували корисні ідіоти, так звані військові експерти в українському середовищі щодо можливості захоплення Курської АЕС. І подивіться на ті події, які синхронно відбуваються власне з цими повідомленнями, але вже на захопленій росіянами Запорізькій АЕС. Створення штучної техногенної катастрофи. До радіоактивного викиду не дійшло, але російська сторона не зупиниться, щоб відповідно звинуватити Україну як країну ядерного тероризму, себто нанесення невибіркових ударів по ядерних об'єктах і проведення диверсій на ядерних атомних електростанціях, як захоплені Запорізькі, так і відповідно підконтрольні ще Росії Курській АЕС.
Пане Дмитре, трошки про Білорусь. Багато чого новенького заявив білоруський диктатор Лукашенко. Власне, якраз десь ці дні ми згадуємо революцію, яка в цій країні так і не відбулася 4 роки тому. Лукашенко наказав посилити кордон із нашою державою, стягнути туди спецпризначенців, навіть доволі важку техніку, реактивні залпові системи і так далі. Загалом такий от його публічний вихід у світ. Відчувається, що намагається балансувати. Але чи вдало у нього це виходить, вже не знаю. Цікаво, що думають наші глядачі на цей рахунок. Шановні наші глядачі і слухачі, сьогодні ми вас запитуємо, чи вважаєте ви ймовірним напад Білорусі на Україну, тобто не просто захід російських військ з території Білорусі, а безпосередню участь саме білоруських військових Білорусі як країни своїми власними руцями проти нас. Якщо ви вважаєте, що це ймовірно, то, будь ласка, дзвоніть 0800 211 381. Якщо ви вважаєте, що ні, це неможливо, то 0800 211 382. Всі ваші дзвінки будуть безкоштовними, а думка ваша для нас безцінна. І це питання я зараз адресую Дмитру Снєгирьову. Пане Дмитре, знову ж таки, публічний вихід Лукашенка і оті риторичні фігури, які з-під його вуст, ну, так би мовити, вилітали. Вони до чого? До намагання відтягнути увагу нашого військово-політичного керівництва на той напрямок, чи намагання, ну, я не знаю, продемонструвати Путіну, що в цілому ми з тобою, але якось активно втручатися не збираємось?
Другий варіант, пані Христина, давайте говорити про те, що заяви Лукашенка прозвучали після відповідної критики дій білоруського керівництва російських ЗМІ. Причому це не тільки телеграм-пабліки, але й відповідно з заявами виступали офіційні російські посадові особи. Мовилося про те, що, на думку росіян, Лукашенко створив передумови для наступу в Курській області, коли відвів війська від україно-білоруського кордону. Себто не пішов на створення штучної напруги на цій ділянці українського кордону. Я нагадаю, її протяжність приблизно 1000 кілометрів, і на її прикриття Генштаб Збройних сил України змушений був відтягувати значні оперативні резерви, як людські, так і відповідна техніка і матеріальні ресурси. І тут головне, варто говорити про те, що Лукашенко може заявляти що завгодно, навіть враховуючи критику росіян. Він намагається дійсно пройти, як казав наш перший президент, між крапелек. А тепер що за крапельки? Це, відповідно, Пекін і країни Заходу, ну і Москва. Він намагається балансувати. Чому Пекін? Я нагадаю позицію КНР, яка вважає Білорусь своїм форпостом на моменті подальшого просування на європейському континенті. Білорусь знаходиться в зоні військово-політичного впливу КНР. Згадайте, пані Христина, не випадково після проведення спільних китайсько-білоруських навчань питання напруги на україно-білоруському кордоні, воно зникло апріорі. Саме позиція КНР була ключовою. І Росія може висувати будь-які претензії білоруському лідеру, але, на моє переконання, він не є суб'єктом прийняття рішень. Рішення, по великому рахунку, буде залежати від офіційної позиції політики КНР. А тепер згадаємо заяву КНР з приводу подій в Курській Народній Республіці. Вас не здивувало досить спокійний виважений тон? Не треба йти на ескалацію, але менше з тим ми констатуємо факт. Оце і відповідь. Тобто все буде в цій ситуації залежати від позиції товариша Сі, а товариш Сі не зацікавлений, відповідно, в зміцненні Російської Федерації. Йому це не потрібно. Він буде її послабляти будь-яким шляхом. І, до речі, пані Христино, згадайте, що буквально днями з'являється повідомлення, що російська сторона відчуває проблему в моменті взаєморозрахунків з китайськими партнерами. Ба більше того, з 1 липня, це для корисних знову ідіотів військових експертів, які поширюють тези про те, що КНР надає військові технології, КНР ввів, фактично поставив залізний бар'єр в моменті подальшої передачі товарів подвійного призначення в Російську Федерацію.
Пане Дмитре, я вам дуже вдячна за долучення до нового тижня на Еспресо. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку.